Знаєш, що питати? Питайте, що не знаю.
Короче, що болтик.
То там була запчастинка яка.
Що упало? Ой, яке скло.
Що то якийсь цей? Осколок що?
Хай тут лежить.
Так. Що нам тут виходить треба?
Трубка.
Нам треба достати оцю всю конструкцію. Це у нас патрубок інтеркулера. Підходить на 2.0 і 2.7 двигателя. Тоже в кого удар праву частину, частенько страждає.
Сюди, сюди.
Да, він з пластмасова частина і гумочна. Богдан, знімай трошки далі, щоб було видно більше.
Хорошо, хорошо.
Хорошо. Да. І можеш мене щось питати.
Я вже забула.
Забула.
Як ти навчився? Ну, ти ж десь треба було вчитися узнати, і що тут за детальки, що тут робити, ти десь вчився?
<laughs> Як іменно в цій машині?
Не, ну реально. Вообще всіх. Ну ти ж.
У всіх машинах. Так я вчився на механіка колись.
Ти вчився на механіка?
Да. Механік-інженер. Прикинь, то все.
І що ти там робили?
Де? Ну, вчили?
Розбирали щось?
Ну, вчили як конструкція техніки, конструкція двигуна, конструкція ходової частини. Ну, конструкцію, принципи роботи і так далі. Трактора, машини і все інше. Так, як тут зняти?
Ой.
Прикинь, ти думала, що я так навчився?
Ну не знаю.
Родився таким ученим.
Подожди, а треба начал работать механіком. Чого ти захотів бути механіком? Чого?
Що я захотів бути механіком? Ну, не знаю, так як і всі, бо туди можна було поступити, щоб за кордон виїхати.
Я зараз цю деталь. Я держу ногою, а то вона отак от у тебе.
Да.
Отак от ще.
Що, записуй коротенький варіант.
Хорошо.